Ось такі, такі і такі перегляди на коротких відео із соцмереж. І навіщо це потрібно вашому бізнесу? Ну тут усе просто. Чим більше переглядів, тим більшу аудиторію ви змогли охопити. А чим більше аудиторія дізналася про вас, вашу експертність, побачила ваш продукт, дізналася про вашу компанію, тим пропорційно більше клієнтів буде у вашого бізнесу. А у вас на більше грошей. Так от, як же отримувати тисячі безкоштовних переглядів із коротких відео для вашого бізнесу? Це найважливіше – регулярність. Тобто соцмережі люблять регулярність. Вони будуть давати вам перегляди, якщо ви регулярно публікуєте. Мінімально необхідно публікувати хоча б одне відео на день. Тобто три-три відео на місяць, а краще три-п'ять відео на день. Це взагалі буде добре. Якщо цього не робити, не працювати регулярно, то алгоритми соцмереж просто забувають про ваш аккаунт і вам просуватися буде все складніше і складніше. А що таке три відео на день? Три відео на день – то це вигадати три ідеї, написати три сценарії, зняти три відео, змонтувати, навіть просто викласти в різних соцмережах – це теж займає час. У сукупності така робота може займати від чотирьох до шести годин щодня. Це потрібно робити кожного дня. Саме тому зараз я презентую розробку нашої команди. Це робот на основі штучного інтелекту, який вигадує вірусні ідеї під вашу тематику, пише сценарій, озвучує вашим аватаром, що повністю звільняє вас від зйомок, робить динамічний монтаж, накладає субтитри, трендову музику і самостійно, автоматично у потрібний час викладає відео в соцмережі. Як він працює, я зараз продемонструю. Там усе дуже просто. Друзі, ось наша стартова сторінка нашого бота. Вона виглядає ось так. Ми до неї ще повернемося. Але зараз перейдемо до нашого головного функціоналу – це створення відео. Натискаємо на цю кнопку, переходимо на сторінку в інтерфейсі. Що у нас тут є? Перший варіант – ми можемо створити відео на основі відео, яке нам сподобалося. Припустимо, ми гортаємо стрічку TikTok, YouTube, Instagram, це не має значення. Наші розробники казали, що це працює з будь-якою платформою. Сюди можна вставити посилання ось сюди, і робот, ну, наприклад, візьмемо якесь із збережених, і робот транскрибує відео та на його основі створить сценарій. Ось як це відбувається. Ось наш сценарій готовий, і вже на його основі можна створити відео. Це перший варіант. Повертаємося назад. Також відео можна створити з тексту. Можна або самостійно написати текст, або, наприклад, ви знайшли у Facebook чи Threads якусь новину і на її основі можете створити відео. Тобто просто копіюєте сюди текст і також створюєте відео. Але це все не системна робота, так? Тобто це все хаотично. Знайшли відео, сподобалося, написали текст, написали, а системна робота починається ось тут. Ось. Робот надає готові ідеї для відео, готові сценарії на основі тих відео, які він парсить у ваших конкурентів, у лідерів вашої ніші. Тобто створюються акаунти, збираються акаунти, за якими робот буде стежити, і він буде брати у них відео, які набирають максимальні перегляди, показники тощо. І на основі цього пропонувати сценарії. Тобто їх просто нескінченна кількість. Тобто, в принципі, у вас буде більше сценаріїв та ідей, ніж ви зможете зняти відео за місяць.
Ось так це працює. І на основі будь-якого з цих сценаріїв можна зробити готове відео. Тобто ось у нас є текст, ми його читаємо, якщо він нам подобається, підходить, ми натискаємо «Створити». Також можна подивитися оригінал відео, як його зняв автор, побачити, скільки переглядів це відео набрало. І ми натискаємо «Створити». І ось наш сценарій готовий. Ми можемо його відредагувати, наприклад, переписати заклик до дії, щось підправити, а можна і нічого не змінювати. Ось. Тобто ось так. Далі ми запускаємо цей сценарій у роботу. Наступний крок – вибір аватара, тобто тих, які у нас заздалегідь завантажені. У якому образі ви будете озвучувати цей сценарій? І вибір музики. Тобто тут є всі ці трендові треки, наприклад, ми обираємо і натискаємо «Згенерувати відео». Все, починається генерація, і ось ми повернулися на нашу стартову сторінку. Тобто ці відео у нас працюють, запускаються, і ми просто можемо ось так призначати час виходу цих відео і буквально за десять-п'ятнадцять хвилин зробити собі цілий контент-план на тиждень. Все робиться ось так просто, без жодних технічних знань. Просто беруться готові ідеї, обираються аватар, музика, і ви дуже швидко можете створювати собі великі контент-плани. Як виглядають наші відео, наприклад. Ось так це виглядає. Ось субтитри. На початку у нас заголовок відео. Це важливо також для просування в TikTok. Тобто вся ця штука, всі алгоритми роботи, монтаж і все інше зроблено на основі тих напрацювань, які дійсно дозволяють відео добре залітати і набирати перегляди в соціальних мережах. Також у відео є S E O-опис, щоб воно відображалося у пошуку соціальних мереж тощо. Окрім усього цього, є ще налаштування бота. Тут ми можемо бачити наш тариф, інформацію про тарифи, можемо керувати субтитрами, додавати нові образи, аватари, а також додавати нашу музику, яку хочемо, щоб вона самостійно звучала у відеороликах. Можемо додавати акаунти з необмеженою кількістю акаунтів. Налаштування – це мова. Можемо підключити Telegram-бота, щоб відео надходили в Telegram-боти та інші сповіщення. Там незабаром з'явиться ще багато функціоналу, ось таким чином. Все дуже просто, все дуже зручно, все дуже швидко. Тому подивіться особисті ціни плюс суперподарунки. Зверніть на них увагу. Там обмежена дата для найшвидших. Тому запускайте свої блоги, ставайте лідерами ринку, здобувайте популярність, заробляйте свій медійний капітал і чекаємо вас у нашому проєкті.